Вітаю, друзі, сьоме квітня з Благовіщенням Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Будьте здорові! Святом всіх православних! І на початку зроблю невеликий анонс. Сьогодні о п'ятнадцятій нуль нуль на каналі українського журналіста Олександра Шелеста дебати, в яких буду брати я з одного боку та з іншого боку колишній міністр соціальної політики Андрій Рева. І будемо говорити про дуже багато надцікавих речей. Тому вмикайтесь, пряме голосування, гострі питання. Ну і погнали. А поки що поговоримо, друзі, з вами про дуже і дуже неприємні речі. Про те, про що розказала голова тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань порушень законодавства в Міністерстві оборони та Збройних силах України Ганна Скороход. А сказала вона, що в Раді в неї є ще скарги шістнадцяти військових частин, де солдати говорять про побори з боку командирів та здирництво. Про це й поговоримо за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, чи стикалися ваші рідні, близькі, друзі, сусіди з таким явищем, як побори з боку командирів та здирництво солдат в Збройних силах України. Ну і, звичайно, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Отже, пряма мова Ганни Скороход.
Должны понимать, что мы не можем оценивать жизнь человека лишь в пятнадцать миллионов. Это неправильно. Ну, жизнь, жизнь человека бесценна. У меня сейчас еще шестнадцать э, военных частей, против которых нужно провести расследование, э, которое собирает деньги э, с военных за отпуска, за возможность полечиться, которые просто собирают деньги. Они так решили, да, и там из боевых ребята отдают в общий котел, не в общий котел, непонятно. Которые издеваются над военными, бьют их, если они не платят эти деньги. Вообще, которые издеваются и отдают приказы, которые приводят к тому, приводят к тому, что ребята гибнут, или что у нас, знаете, вот есть часть, где вот какая бы группа ни пошла за предыдущей группой, они все без вести пропавшие. Знаете, нету тела, нету дела.
Ну, друзі, насправді з таким безпреділом зіштовхуються наші військові, їхні близькі, рідні постійно. У мене в знайомих е, зник родич на фронті, безвісті зник. Для того, щоб достукатись кудись і довідатись, де він, що він, як він. Можливо, шукають, можливо, тіло, можливо, в полоні. Ніякої реакції, ніяких навіть співчуттів, прямі натяки. Дайте, дайте, будемо шукати. Ну і так, на жаль, постійно. Хочеш у відпустку – заплати командиру. Хочеш підлікувати здоров'я, тому що відчуваєш, що загнешся в цьому окопі, не ворог вб'є, а хвороба. Кажуть, плати. Ну і скрізь все плати. Плати, плати, плати. Це, звичайно, не у всіх частинах. Але в великій кількості це поставлено на поток. Ну і відповідно, а що тоді роблять солдати? А солдати тоді йдуть в С З Ч. І виникає питання, а куди зник мільйон українських солдат, а? Останнім часом головною причиною тяжкого становища на фронті в Україні у нас на всіх рівнях називають перевага, називається перевага росіян в живій силі. І Зеленський, і командування З С У та інші представники військово-політичного керівництва постійно говорять про те, що армія Російської Федерації має багаторазову перевагу в живій силі. Іноді навіть заявляється, що перевага ця в п'ять-вісім разів. І на підставі цього йдуть заклики активізувати мобілізацію, тобто людоловство на вулиці. Бо по-інакшому вони вже не вміють. В тому числі шляхом зниження нижньої вікової планки. Ну, мається на увазі, що постійно мусуються теми, що давайте почнемо мобілізувати хлопців двадцяти одного, а може й вісімнадцяти років. А можливо, навіть і жінок.
В той же час, виходячи із відомих цифр чисельності З С У та російської армії, що діє в Україні, такі заяви виглядають, м'яко кажучи, парадоксальними. Чисельність військ Російської Федерації, які задіяні у війні, становить за різними даними від п'ятисот п'ятдесяти тисяч осіб, це дані української розвідки, до восьмисот тисяч. Цю цифру нещодавно називав, власне, сам Зеленський. Путін називав цифру меншу – сімсот тисяч. При цьому багато спостерігачів вважають, що реальна чисельність військ Р Ф в Україні перебуває в межах шістсот-шістсот п'ятдесят тисяч осіб. При цьому майже всі е, знані Україною цифри чисельності сил оборони, включаючи Збройні сили України, Нацгвардію, прикордонні війська та інші підрозділи, зводяться до цифри один мільйон осіб. Максимальну оцінку дав наприкінці минулого року Буданов, каже один і один мільйон. Безумовно, не всі вони перебувають на фронті. Частина з них дислокована на кордоні з Білоруссю та Придністров'ям. Частина – це підрозділи, які знаходяться на ротації або тилові служби. Проте навіть з огляду на це не дуже зрозуміло, звідки ж виникла ця п'яти-восьмикратна різниця чисельності військ. На лінії фронту росіяни мають серйозну перевагу в живій силі. Ну, але далеко не в вісім разів. Про це, ну, цей факт підтверджують наші військові, наші воїни. Однак вони вважають темпи мобілізації не основною причиною цієї переваги. На думку саме військових, головних проблем є дві. Перша – повальна корупція в армії, яка дозволяє багатьом уникати фронту чи рахуватись там просто формально. Корупція в Збройних силах України – це вже не просто корупція, це катастрофа. Якщо в тебе є гроші і немає бажання йти на фронт, ти туди не потрапиш. За гроші на будь-якому рівні можна вирішити питання щоб тебе залишили на тиловій роботі. Причому це не системна корупція, коли є вертикаль по збору грошей. Це корупція низова. Все вирішується. Про це кажуть джерела мої і в Мінобороні, і в Генштабі. Корупція є і на фронті. В багатьох підрозділах практикуються побори за переведення з передової в тил, у відрядження або в медчастину. Є бабки, лікуєшся нібито в медчастині. Є й просто мертві душі, які на папері знаходяться на фронті, а насправді, заплативши командиру, сидять десь там в тилу. Друга проблема – це низька мотивація особового складу та падіння дисципліни в армії. Наша армія, наше військо спочатку трималось на кістяку із наших соратників, добровольців, ветеранів антитерористичної операції, високомотивованих солдат. Але саме вони гинуть насамперед, або втрачають боєздатність по пораненню, або вигорають від втоми. А на зміну їм приходить контингент примусово мобілізованих, у яких мотивація набагато нижча. У росіян з мотивацією з самого початку була велика проблема. Але вони працювали над цим питанням та поступово створили свою військово-репресивну систему примусу. І вона працює, відправляючи солдатів в бій і припиняючи випадки непокори та С З Ч. Ми ж нічого подібного не творили. І я сумніваюся, що ми взагалі здатні таку систему створити через слабкість та корумпованість нашої держсистеми. І ось тепер, коли добровольці загинули, вибули за пораненням або просто вигоріли, в армія поповнюється бусифікованими, мобілізованими. І способів змусити їх воювати, ну, абсолютно нема. І виходить ситуація, що на папері на якійсь ділянці фронту стоїть сто осіб, а насправді йдуть у бій в кращому випадку сорок, а іноді і взагалі двадцять чи тридцять.
Про це прямо кажуть в Генштабі. На думку військових, без вирішення проблем з корупцією, з дисципліною та мотивацією особового складу, а також з якістю командування, збільшення кількості мобілізованих, бусифікованих, саме по собі не призведе до кардинальних змін на фронті. Друзі, ну насправді те, що відбувається, це повна фігня. Те, що я казав. Е- бусифікація – це демотивація. Це демотивація взагалі захищати країну, силова мобілізація. А коли вона проходить ще з явними порушеннями закону, коли хапають інвалідів, розумово відсталих, хворих людей, то це призводить ще до гірших наслідків. А плюс? А плюс сидять ті, хто хочуть нажитись. Навіть на нижній ланки командування хочуть нажити. І немає на це жодної вправи. А я тепер хочу нагадати один момент. Пам'ятаєте такий Віктор Чумак, останній воєнний прокурор? Так от, саме Чумак разом з Рябошляпкою, чи то пак Рябошапкою, колишнім генпрокурором, знищили і розвалили воєнну прокуратуру. Так, так, так. Знищили і розвалили. І немає воєнної прокуратури, і поскаржитись, і заяву нема куди написати, і воєнні злочини ні серед чужих, ні серед своїх розслідувати нікому. Диверсія, однако, диверсанти знищать воєнну прокуратуру перед самою війною. І породити отаку корупцію, вакханалію і так далі. Диверсанти млять. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.